Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна Laura Grand з підковдрою в комплекті. Вона в двох розмірах, євро та сімейному. В такому ось гарному подарунковому пакуванні. Це пакет плотний з логотипом фірми. Дивіться, які тут класні ручки текстильні. А всередині ще додатково ось така коробочка. Вона доволі цупка, не тоненька, дуже гарної якості. Взагалі в Лаурі в будь-якому її виробі, це хоч постілі, пледи, є простирадла зараз, дуже гарне подарункове пакування. Всередині ось так завернута постільна білизна, тут ще є, дивіться, так ось плівочка додатково, також з логотипом. Інформація по догляду фірмі та складу. Тут, до речі, склад ось вказує сто відсотків бавовна. Півтораспальний ціна тисяча сто п'ятдесят, євро ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось так буде запаковано простирадло та наволочки дві штуки. А ось так запакована буде підковдра. Склад бавовна сто відсотків, тип тканини сатин, дуже гарна якість, вона не ліняє тканина, не береться ковтунцями, всі кольори такі не яскраві, ніжні, пастельні, але кожна постіль виконана в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюнків. І ось це фото, яке є всередині кожної постілі, воно на сто відсотків відповідає вживу постільній білизні. Оцю, до речі, це євророзмір, я вам вже її показувала, в мене є на каналі відео цієї постільної білизни, а сьогодні покажу ось цей колір. Це півтораспальний розмір. Більше ви можете побачити кольорів і асортименту в мене на сторінці в Інстаграм, або групі в Вайбері. Переходьте, підписуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, допоможу вам з вибором. Тож давайте відкривати ось цю півтораспальну Лауру Гранд. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Нагадаю, що виробник Туреччина, фірма Laura Grand, тип тканини сатин, склад сто відсотків бавовна. Натуральна дихаюча тканина, м'яка, приємна до тіла. Вона переносить велику кількість прання та експлуатації. Ось така гарна тканинка, вона плотна, хоч і м'якенька, але вона доволі таки плотна. Ця постіль в двох розмірах, півтораспальний та євро. В євро розмір ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень, півтораспальний тисяча сто п'ятдесят гривень. У мене зараз на відео саме півтораспальний розмір. В обох розмірах підковдра буде на змійці. Вона застьобується ось так знизу. Закрита такою додатковою тканиною, щоб не було змійку видно. Фурнітура працює гарно, легенько розстьобується та застьобується. І ось такі маємо шовчики всередині.
Дуже чудове пошиття, висока якість пошиття. Кожна постільна білизна виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюночків. У мене така ось мілка квіточка на сірому фоні і сіра полосочка на світлому фоні. Простирадло звичайне в обох розмірах, не на резинці, а прошите та оверлочене. В півтораспальному це буде сто вісімдесят на двісті двадцять, в євро двісті двадцять на двісті сорок, а під ковдру в півтораспальному сто п'ятдесят на двісті, в євро двісті на двісті тридцять. Наволочки в обох розмірах будуть п'ятдесят на сімдесят, двох різних кольорів, також з обох сторін різні кольори. З такими ось бортиками, вушками по периметру. Одягається на запах, достатньо глибокий запах. І шовчики всі акуратно прошиті та оверлочені. Ось такі ось вушка ми маємо дуже гарні. І тканинка неймовірно м'яка, приємна до тіла, переносить велику кількість прання та експлуатації. Дуже якісна постільна білизна. Постіль преміум якості турецького виробника. Для замовлення та з усіх питань пишіть мені в Дірект, в особисті повідомлення, Viber чи до Інстаграму. Я вам з радістю допоможу з вибором. Є багато різних кольорів цієї чудової постільної білизни.